Щуповий вологомір D M триста S призначений для вимірювання вологості вугілля в діапазоні від нуля до двох відсотків з роздільною здатністю одна сота або в діапазоні від нуля до дев'яноста відсотків з роздільною здатністю одна десята. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупа вологоміра в масу дослідженого матеріалу на глибину не менше одного сантиметра. Вологомір живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Довжина його щупа становить двадцять сантиметрів. Увімкнення вологоміра. Кнопка S D призначена для вибору роздільної здатності. Наразі одна десята, якщо її натиснути, роздільник змістився, одна сота. Повернулись назад. Регулятор Zero призначений для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше або менше нуля. Регулятор від одного до дев'яти призначений для підбору найбільш придатного калібрування для матеріалу, що буде вимірюватись. Щоб провести вимірювання вологості, слід спочатку встановити калібрування, яке найбільш підходить до матеріалу, що буде вимірюватись. Якщо вологомір при цьому починає показувати значення вологості більше або менше нуля, слід регулятором Zero встановити нульове значення. Встановили. Тепер щуп можна занурити в масу досліджуваного матеріалу. Результат на дисплеї. Вимкнення вологоміра.